Святкувати Різдво у родинному колі для тернопільських пластунів – добра традиція. Щороку пластова родина збирається на святковому дійстві «Різдвяна свічечка». Програма насичена – вертепи, маланка, колядки та вінчування. Пластуни змагалися, хто приготує найсмачнішу кутю, виготовить найкращу ялинкову іграшку та різдвяну листівку. Бачили святкове дійство наші кореспонденти.
Святкування різдвяної свічечки зародилося у пластовій діаспорі у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, а згодом було започатковане в Україні. Такі заходи відбуваються у всіх областях.
Тернопільські пластуни підготували для вас вертепи, виступи і співи. Дуже цікаві будуть. І вони з цими вертепами ходили по місту, а сьогодні вони вибрали кращих і вони представлять їх для всієї громади. Ми організовуємо серед юнацтва різного роду конкурси, аби вони змогли проявити свою творчість і позмагатися відповідно в цьому. Будуть чотири конкурси: конкурс куті, конкурс листівки різдвяної, конкурс різдвяної фотографії і конкурс іграшки на ялинку.
Цьогоріч у різдвяних вертепах були нетрадиційні герої. Олег Мушій зіграв міліціонера. Йому й належала ідея створити такий образ, незважаючи на вікову різницю з маленькими колядниками, було комфортно працювати, визнає чоловік.
У мене було завдання охороняти Ірода і виконувати його накази. От. Але, як ви бачили по сценарію, народ виявився сильнішим, ну і нас вигнали. От такий у нас був, така в мене була сценічна роль. Міліція часто захищає, ну, скажімо, не тих царів е- і не того Бога, і не того Месію, який реально приходить зараз в цей час. Можливо, от така от в мене виникла така от ідея.
Різдвяне дійство мав підготувати кожен пластовий курінь. Діти до дванадцяти років зіграли маланку.
Всі рої збираються і показують вертепи, маланку. Мій рій приймає участь у маланці. Я маю виступити в ролі циганки і видати себе дуже красиву героїню та, та ті, що все треба придати, та що керує своїми підданими – циганом і циганятами.
Назва дійства пов'язана із Вифлеємським вогнем, який пластуни щорічно зустрічають та передають усім. А ще під час дійства запалюють три свічки. Першу за тих, які відійшли від нас, за тих, які загинули за кращу долю України. Другу за всіх українців в Україні та розметаних по цілому світу. І третю за всіх пластунів і пластунок в Україні та поза її межами.
Це дійство, воно є традиційне для, для пластунів, бо це є пластове Різдво. Збирається вся велика пластова родина на спільне святкування. Е, збираються всі, від наймолодших до таких до зовсім дуже-дуже маленьких, від дітей до шести років, які сьогодні також виступати будуть, і до найстарших. Приходять старші люди, яких, для яких це свято є найбільше можливо. Це зустріч зі всіма. Це, це найбільша радість насправді, бо я сюди в це дійство, як цього року вклала всю свою душу, всі свої можливості. Е, і хочу, щоб це було свято для кожного, не тільки, зокрема, для мене чи для когось певного кола людей. Тому я всім бажаю веселих свят і многая літа.